Привіт, мої маленькі друзі! Це моя собака Джесіка. Давайте з нею пограємося та дізнаємося, де Джесіка може сидіти. Собака сидить на дивані. Собака сидить біля вікна. Собака сидить під столом. Собака сидить перед диваном. Собака сидить за диваном. Собака біжить до дівчинки. Собака біжить по доріжці. Ось як ми гарно пограли з нашою Джесікою. До нових зустрічей!